Того, того іде.
И они без, без
Давай я телеграм открою. Да.
без подписи.
Що ж я три тисячі ми хіба. Там тут що гордость?
Це не єдиний, не перший випадок, коли через а, К П В В Зайцеве, через ін- інші К П В В, через лінію розмежування поза межами встановлених пунктів а, перетину та поза межами дорожніх коридорів переміщується готівка. І а, в нас е, є підстави, а, підстави вважати, що ця готівка призначена для фінансування а, тероризму. Нагадую, що на- за фінансування тероризму пере- передбачена кримінальна відповідальність. Багато випадків, коли а, готівка перемі... безготівкові кошти а, переміщуються на підконтрольну Україні територію, на такі е, так звані фірми-прокладки. Далі вони йдуть, е, акумулюються на конвертаційні центри. А там а, ці гроші конвертуються у готівку, і у вигляді готівки вже переміщуються на непідконтрольну територію. В нас е, є вдала практика отримання, а, отримання а, ухвал суду про арешт. Про арешт цих коштів. Е, Ці кошти, е, кошти заарештовуються, а, і потім вже в суді е, особа, яка їх перевозила, або особи, які їх переміщали, а, мають довести їх походження, мають довести, що вони а, не призначалися для фінансування тер- тероризму.